Якщо ваша дитина тривожна, неспокійна, збуджена, виконайте з нею вправу, яка називається "Сонце спить". Візьміть ось таку подушечку, запропонуйте дитині виконувати рухи, а самі озвучуйте вірш. Сонце спить і небо спить, навіть вітер не шумить. Рано вранці сонце встало, всім проміння роздавало. Вітерець шумить за лісом, тягне сині хмар завісу. Дощ стукотить, в небі грім гримить. Сонце в хмарах поблудило, знову спати захотіло. Промінці свої сховало. Тут і ніченька настала.